День Європи – це щорічне свято, яке відзначається 9 травня в країнах Європейського Союзу. Це день є символом миру та єдності в Європі та солідарності, на яких тримається Європа. Прапор Європейського Союзу на блакитному тлі сяє 12 золотих зірок, як символ довершеності, повноти та єдності. Цьогоріч Україна вперше за 20 років долучилася до заходів з нагоди Дня Європи на знак миру та історичної єдності, єдності усіх європейців.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди Україна.
Ми для Європи, Європа для нас. Нові горизонти відкривати вже час.